Здрасте, козацтво. Е, ну що, от е, вийшов відос, точніше, зараз виходить. Я віджимався кожен день тридцять днів. Е, тільки <laughs> я не зняв, як я виглядав до цього, тому що я взагалі не планував, що цей відеоблог е, матиме існування. Я так просто собі почав, тому що в мене е, з'явилася робота, і вона займає дуже багато часу і е, виснажує. Тому не завжди встигав я на повноцінне фізичне тренування, фізичне навантаження. Тому я собі вигадав таку темку, що буду, що буду приділяти цьому хоча б трошки часу, але е, кожен день. Тому, виходить, е, народився цей відос. Але я зняв, точніше не зняв, я записав е, як відео підтвердження. О, дивіться, де воно тут є. Ось, бачите, тридцять, блін. тридцять днів воно було. Чи навб... Отак. Чи як вам? Отак, отак. Отак. Правильно чи ні? Отак. Та блін, ну коротше, ви поняли. Це другий листочок, аркуш. Там ще був перший. І ось в результаті воно вийшло. По самопочуттю віджимання допомагають. Вони роблять, я не знаю, як це сказати. Коротше, вони допомагають. Ну, а ось який вийшов результат. Але перед тим, як я покажу результат, підпишіться, будь ласка, на цей канал. Поставте вподобайку, тому що, підтримуючи цей канал, ви підтримуєте український кінематограф. Адже я збираюся виграти і привезти в Україну два Оскари. Тому мені буде дуже приємно, якщо ви до цього долучитесь і допоможете мені здійснити свою мрію.
Get, get, get on my head. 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 Get, get, get on my head.
Е, забув, до речі, додати, в чому був прикол ще моїх віджимань. Тобто я кожен день додавав по одному віджиманню, і почав я з тридцяти п'яти в перший день, а під кінець я дійшов до шістдесяти чотирьох. <laughs> Я, я сам не вірю в це. У мене, ну, не те, що не вірю, я, типу, я не думав, коли там тридцять п'ять, що типу, воно вийде так. Але ж це не в один момент з тридцяти п'яти до шістдесяти чотирьох, і так от день за днем воно додається сорок один, сорок два, сорок три, і в результаті такий закономірний висновок вийшов. Тому займаємося спортом, тому що українці то міцна нація, українці то, то сила, сила і в прямому сенсі, і в переносному. Продовжую дякувати нашим Збройним силам України. Беремо з них приклад, з їхньої мужності, з їхньої честі. <clears throat> Слава Збройним силам України!